Прийшов час зрізати мої баклажанчики. Так, бо я все до них ніяк не доберуся. Ось же манюнький вийшов. Виріс. Ось квіточки ще зав'язуються. Чи вже зав'язалися? Так, будемо відрізати. Ой. Отак. Раз. Ось так, два. Так, і ось такий. Три. Ось така вийшла краса. Зараз буду їх запікати і з болгарським перчиком робити салатик. Смакувати. З олійкою, з чесничком. Ням-ням-ням, буде смачно. Прийшов час зрізати мої баклажанчики. Так, бо я все до них ніяк не доберуся. Ось же манюнький вийшов. Виріс. Ось квіточки ще зав'язуються. Чи вже зав'язалися? Так, будемо відрізати. Ой. Отак. Раз. Ось так, два. Так, і ось такий. Три. Ось така вийшла краса. Зараз буду їх запікати і з болгарським перчиком робити салатик. Смакувати. З олійкою, з чесничком. Ням-ням-ням, буде смачно.